Необхідність покаяння. Дорогі мої, взагалі розпусниця – це та, яка відкрито грішить. Вона не вміла або не хотіла приховувати своїх провин, отже, інші з радістю її викрили. Всі знають про її гріх і не сумніваються. В іншій ситуації перебувають ті, які грішать таємно. Вони були достатньо спритні, щоб не дати себе спіймати на гарячому. Вони добре пильнують, дбайливо прикривають свій гріх покривалом невинності, добрим виразом обличчя і бездоганною репутацією солідної людини. А найкращий спосіб відвернути від себе увагу і приховати власні провини – це атакувати інших, закидати камінням обурення. І саме так та, що в думках має грішне, але не сповнене бажання, ні за що в світі не пропустить ту, яка згрішила вчинок. Вона першою зауважить той гріх і найагресивніше нападе. Самотня жінка, яка народить дитину, буде каменована злими поглядами тих, які тихцем увільнилися від материнства. Той, хто займається малою контрабандою, тим ревніше демаскуватиме нечесність інших. Малі грішники тішаться, коли вдається зловити на гарячому великого грішника, тому що на тлі його провин їхні тихі грішки маліють і никнуть, як мала калюжа порівняно з потужною річкою зла. Вони тріумфально хапають каміння, кидають тяжкі гіркі слова, безжальні погляди, відвертаються з погордою осудом. Нащо це подібне, волають обурені, а в їхніх окриках, крім святого гніву в лапках, є також виразна інформація. Я цього не вчинив, я кращий. Гріх належить затаврувати. Не можна толерувати зла, але при цьому не варто вбивати людини. Чи ж можна пострілом з пістолета вбити осу на чолі ближнього? Виходячи з міркування, що оса – шкідливе створіння, і її треба знищувати. Камінь і агресія – це не засоби навернення. Коли ламається автомобіль, мудрий водій не лупить молотком по кузову. Він терпеливо шукає причину дефекту. Пригадування вад нічого не оздоровляє, якраз навпаки.
Воно поглиблює рану, посилює страждання і часто утруднює дорогу навернення. Крім діагнозу потрібне лікування, а воно полягає у створенні нового шансу для того, хто схибив. Людина для людини повинна бути радше лікарем, аніж суддею. Але наше таврування зла не завжди випливає зі щирої турботи про доброгрішника. Часто дорадником є турбота про власну шкуру, бажання сховати власний гріх і заздрість. Ця остання особливо ревно переслідує і винюхує кожний слід навіть уявного зла. Оце комусь добре ведеться. Купив собі найкращий автомобіль, гарніше помешкання. Звідки ці доходи? Запитують люди з кислими. Тут пахне криміналом, накрав, каменувати злодія. Ось кімната в гуртожитку. Вони безбарвні ніякі, не знають, що зробити з довгим недільним надвечір'ям. Вона наспівує щось перед дзеркалом, причепурюючись на побачення. Повертається пізно, сяюча й задоволена. Це дуже підозріло. Каменувати розпусницю. Вони бліді і невиспані під час сесій, сліпають над контекстами. Вона має на все час, засмагла й безтурботна йде на іспит, як на бал, складає його не гірше за інших, звичайно, тут щось нечисто, каменувати. Вони старанно оберігають нечисленні товариські контакти. До неї надходять листи, запрошення, телефонні дзвінки, подарунки. Це свідчить про моральний занепад, каменувати. Ти роками у поті чола вивчаєш іноземні мови, вислужуєшся перед керівництвом, мозольно спинаєшся по кар'єрних щаблях, а ця вже втретє йде в закордонне відрядження. Ясно, що за цим може критися. Єдиною розрадою в таких випадках є той камінь обурення у наших руках і радісна можливість вершити скорий суд. А суддя, дорогі мої, тільки один. Вони привели до нього дівчину, оточили її зловорожою стіною, тримаючи каміння за пазуху. Він сказав їм: хто з вас без гріха, нехай перший кидає у неї камінь. І почав малювати знаки на піску, так ніби питав їх: а ти? Серед них тільки він був без вини, тільки він міг кинути у неї камінь. Однак відав, що хворий потребує лікаря, сказав: я тебе не осуджую, йди, та вже віднині не гріши. Вона спантеличена відійшла, як людина, котра чекала удару, а до неї доторкнулася з любов'ю. Ті ж відійшли ще раніше, тихенько втекли, присоромлені, бо відкрилися їхні приховані гріхи.
А найшвидше відійшли ті найсолодші, що найголосніше обурювалися, бо ж написано у письмі, що вони відійшли, почавши з що найстарших. Звичайно, дорогі мої, мати багато безліч вад, каже Паскаль, погано, але ще гірше мати безліч вад і не бажати в них зізнатися. Існують два типи людей – негрішні і безгрішні, як прийнято вважати. Але лише два види грішників – ті, хто визнає свої гріхи, і ті, хто їх не визнає. Ці дві групи зіткнулися на сцені, яку описує Євангеліє від Івана, про яку говорилося. Ісус учив людей у дворі храму. Його проповідь перервав натовп фарисеїв і вчителів закону, які притягнули з собою жінку, взяту на перелюбі. Зазвичай на злочинниці розривали сукню, віддаючи її на посміховище. Перелякана, беззахисна, публічно принижена, вона падає на коліна перед Ісусом, намагаючись руками прикрити груди. Зрозуміло. В перелюбі беруть участь двоє, але на суд до Ісуса привели тільки жінку. А що, якщо вона спала з фарисеєм? Іван ясно дає зрозуміти, обвинувачені не стільки дбали про справедливу кару, скільки розставляли пастку Ісусові. Досить хитромудра пастка. Мойсеїв закон наказує карати подружню зраду смертю, а римляни позбавили євреїв права здійснювати страту. Кому коритиметься Ісус? Римлянам чи Мойсеєві? Чи ця людина, скандально відома своєю поблажливістю, знайде спосіб позбавити перелюбницю від покарання? Але в такому разі він порушить Мойсеїв закон, причому на очах усього народу. Тисячі поглядів упивалися в Ісуса. І в цей напружений момент Ісус зробив дивну річ, нахилившись, став креслити пальцем на піску якісь букви. Єдина сцена у Євангелії, де Ісус щось пише. Він пише на піску, знаючи, що скоро усе написане буде затоптане, розвіяне вітром і змите дощем. Іван не повідомляє нам, що написав на піску Ісус.
У фільмі Сесіля Деміля Ісус креслить назви гріхів: перелюб, вбивство, гординя, пожадливість, похіть. Кожного разу, коли з-під руки Ісуса проступає нове слово, декілька фарисеїв потихеньку віддаляються геть. Загадка Деміля – лише гіпотеза, нарівні з іншими. Ми знаємо одне: в цю грізну мить Ісус витримує паузу. Він мовчить і щось пише на піску. Ірландський поет Сімус Хіні відмічає, що Ісус задає власний темп, домагаючись повної зосередженості від своєї аудиторії і готуючи до вражаючого переходу від очікуваного натовпом до того, що має статися насправді. Глядачі ділять учасників цієї драми на дві категорії: жінка, узята на місці злочину, і її праведні обвинувачені, як-не-як фахівці у галузі релігії. Проте першим же своїм словом Ісус стирає всі відмінності. Хто з вас без гріха, перший кинь у неї камінь, пропонує він. І знову нахиляється, креслить букви на піску, витримуючи паузу. Обвинувачі один за одним потихеньку розходяться. Нарешті Ісус стає і звертається до жінки, до цієї злочинниці, яка залишилася перед ним одна. Де ж вони? Запитує він. Ніхто тебе не осудив? Ніхто, Господи, відповідає жінка. І цій переляканій перелюбниці Ісус дарував відпущення. І я не осуджую тебе, іди, але віднині більше не гріши. Дорогі мої, таким одним ударом Ісус скасовує дві колишні категорії праведників і грішників і пропонує замість них нові – грішників, що визнають свою провину, і грішників, які свою провину заперечують. Жінка, узята в перелюбі, не здатна захиститися і визнає провину. Куди складніше мати справу з такими людьми, як фарисеї, які провину заперечують або пригнічують у собі почуття гріха. Їм теж треба звільнити руки, щоб вони змогли прийняти благодать. Сцену з розділу 8 Євангелія від Івана приголомшує мене тим більше, що від природи мені властиво утотожнювати себе з обвинувачами, а не з обвинуваченими. Я значно більше гріхів заперечую, ніж визнаю за собою.
Ховаючи свої гріхи під плащем респектабельності, я лише зрідка допускаю відкритий публічний прокол. Проте, якщо я правильно розумію суть цієї притчі, з усіх присутніх тоді у дворі храму, що найближче до Царства Божого, була перелюбниця. А я наближаюся до царства лише тоді, коли уподібнююся їй, коли я упокорююся і тремчу, не знаходячи собі виправдання, коли простягаю відкриті руки назустріч Божим дарам. Ось це і є обмовка, умова благодаті. Необхідно відкрити душу, щоб до неї увійшла благодать. Необхідно захотіти благодать. Цей акт, ці ворота, що ведуть до прощення, християнство іменує покаянням. Клайв Льюїс сказав, що покаяння не є певна вимога, що проявляється нам Богом. Покаяння – точне визначення процесу нашого повернення до Нього. У притчі про блудного сина покаяння – повернення додому до радісного бенкету. Покаяння відновлює стосунки, дозволяє продовжити їх у майбутньому. Коли я усвідомив бажання Бога підвести мене до покаяння і тим самим відкрити ворота благодаті, найсуворіші відкриття гріха в Біблії стали сприйматися по-новому. Бо не послав Бог Сина свого у світ, щоб засудити світ, а щоб світ спасся через нього, сказав Ісус Никодиму. Іншими словами, Бог будить в мені відчуття провини заради мого ж блага. Бог не хоче знищити мене, а звільнити. Для звільнення ж потрібен сокрушений дух, як у тієї жінки, узятої на перелюбі, а не гордовитий дух фарисеїв. Поки рана не виявлена, її неможливо зцілити другими. Алкоголіки знають, що людині неможливо допомогти, поки вона не визнає проблему. Так, я алкоголік. Якщо людина набила руку в самообмані, то добитися такого визнання можна лише за допомогою рідних і друзів. Їм доведеться писати на піску ганебну істину, поки алкоголік не визнає справедливість. Алкоголіки називають того, хто зав'язав, але не визнав свою проблему, сухим п'яницею. Він не п'є, але і жити не може, і робить нещасними всіх навколо. Він продовжує маніпулювати людьми, смикати за ниточки співзалежності. Проте, оскільки він перестав пити, у нього не буває і моментів щастя.
Члени сім'ї іноді мріють, щоб він запив знову, оскільки тоді з ним буде веселіше і легше. Кейт Міллер порівнював таку людину з набожним лицеміром, що змінюється лише зовні, але не зсередини. Справжня зміна для алкоголіка, як і для християнина, починається з визнання своєї потреби в благодаті. Самообман і заперечення відсікають його від благодаті.
Так що кожен з нас, дорогі мої, потребує покаяння. Господь Ісус Христос розпочав свою земну проповідь з призову «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне» Матея 4,17. І це не випадково, адже щоб стати Його громадянином, нам самим необхідно змінитися, стати гідними Його. Ми часто дуже бачимо чужі гріхи, так як ту жінку, яку привели спійману на перелюбі. Але, побачивши це писання, всі відійшли, ніхто не залишився. Дай Бог, щоб ми так відчули свої гріхи. Але для того нам потрібно очистити спершу своє серце від усього, що перешкоджає нам у стосунках з Богом, що мішає нам увійти в це царство. Інакше кажучи, знищити ту стіну, яка віддаляє нас від Бога, відновити втрачене спілкування. І в цьому нам допоможе покаяння. Що значить саме слово покаяння? Слово покаяння від грецького метаноя значить заміна, переосмислення, прозріння. Воно розглядається у двох значеннях. Покаяння як дія – це усвідомлення людиною гріхів та глибоке каяття у них, поєднане з твердим бажанням змінити своє життя з довільно гріховного, самолюбного і самодостатнього на життя за заповідями Божими. Я розумію, що те, що як я жив дотепер, це неправильно. Так далі жити не можна. Треба щось міняти. Покаяння як таїнство, встановлене церквою для відпущення вчинених людиною гріхів. При щирому сповіданні їх перед обличчям священника, грішник силою божественної благодаті звільняється від гріховної нечистоти. Для чого нам потрібне каяття і чи взагалі воно потрібне? З часу куштування першими людьми забороненого плоду в Едемському саду, людську природу змінив гріх, і людина частково втратила можливість розрізняти добро і зло.
Вона сама почала для себе визначати, що добре, а що погано. Почала сама шукати свого щастя, забувши, що вона є носієм образу Божого і що джерелом всіх благ є Господь. Однак, якщо людина може забути про Бога, то Бог ніколи не забуде про своє занепале творіння. Господь звертається до людей: відкиньте від себе всі гріхи ваші, якими ви грішили, і створіть собі нове серце і новий дух. Для чого помирати? ПОКАЙТЕСЯ І ЖИВІТЬ! Заради цього церквою встановлено таїнство покаяння. Воно полягає у сповіданні людиною своїх гріхів Богу в присутності священника. Ця традиція освячена самим Ісусом Христом, про що ми читаємо у Святому Євангелії, коли Господь після свого Воскресіння являється учням і дає їм владу в'язати та розрішати гріхи людські. Кому відпустите гріх, тому відпуститься, кому затримаєте, тому затримається. Ось на яких словах будується сповідь перед священником. Покаяння – це одне з семи найважливіших таїнств, які забезпечують повноту духовного життя людини і її порятунок. Без покаяння порятунок неможливий. Це фундамент духовного життя. Святі отці називають це таїнство другим хрещенням, бо в ньому очищується і відроджується душа людська та стає здатною приймати благодатні дари інших церковних таїнств, в тому числі Євхаристії. У чому зміст покаяння? Сенс покаяння полягає в тому, що людина, звіряючи своє життя з божественними заповідями, починає бачити свої гріхи, не чужі. Вона починає усвідомлювати, що гріхи є перешкодами на її шляху до Бога. В душі людини відбувається переоцінка цінностей. Усвідомлення хвороби стає початком одужання. Що значить покаятися? Покаятися – це відмовитися від гріха, а не тільки його сповідувати, визнати. Ось як розмірковує про це один з святителів церкви, Григорій Богослов. Що значить покаятись? Хіба тільки перерахувати свої гріхи і сказати грішний? Ні. Для покаяння цього занадто мало. Покаятися – це значить змінити грішні думки та почуття, виправитися, стати іншим.
Добре усвідомити свої гріхи, відчути тяжкість гріхопадіння, але натомість опоганеного життя, загладженого Господом Ісусом Христом в покаянні, потрібно почати творити нове життя, життя по Духу Христову. Навіщо потрібно сповідатися перед священником? Господь дав на землі владу розрішати, тобто прощати гріхи саме священнослужителям, як наступникам апостольського служіння. Що ви зв'яжете на землі, каже Спаситель, те буде зв'язане на небі, і що тільки розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Однак, приступаючи до сповіді, ми каємося Богу, а не священнику, який є всього лише свідком нашого покаяння. Крім того, сповідь перед священником дозволяє нам пережити очищаючий сором, а це необхідна педагогічна міра. Про це чудово розмірковує святитель Іван Золотоустий. Гріх – це рана, покаяння – ліки, за гріхом слідує сором. Супутником покаяння є свобода, але сатана перекрутив порядок і з'єднав свободу з гріхом, а сором з покаянням. Сповідуючи свої гріхи перед священником, щиро шкодуючи про них, ми долаємо цей перевернутий порядок речей. Нарешті слід розуміти, що сповідь не обмежується одним лише сповідуванням власних гріхів. Вона передбачає і пораду з боку духівника, який навчений знаннями і досвідом, допоможе людині знайти правильний шлях для подолання гріха. Гріх – це хвороба, але з Божою поміччю, яка подається в таїнстві покаяння, людина може зцілитися. Зцілитися буквально означає знову знайти цілісність, знайти згоду з Богом і самим собою, і своєю совістю. Тому, дорогі мої, будемо частіше приступати до рятівного таїнства покаяння і пам'ятати, що від Бога віддаляє нас тільки гріх. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Хто не підписався, в першому коментарі вділяю благословення, під ним, нажавши «Відповісти», пишете імена, а так просто коментуйте, висловлюйте свою думку, цікаво буде почути. Слава Ісусу Христу!